Якщо ви працювали у 2020-2022 роках на платформі OnlyFans, зверніть увагу, податкова зараз активно надсилає накази про проведення позапланових невиїзних документальних перевірок. Що це означає? Податкова отримала офіційний лист від податкових органів Великої Британії, де зареєстрована платформа OnlyFans із зазначенням сум доходів, нарахованих користувачам. Якщо податки із цих доходів не були сплачені, наслідки можуть бути неприємними. До нарахування податку на доходи фізичних осіб та військового збору, штрафні санкції у розмірі 25% від суми несплаченого податку. Як цьому запобігти? Перевірити свої податкові зобов'язання відповідно до українського законодавства, мінімізувати ризики до нарахувань та штрафних санкцій. Адвокати юридичної компанії "Приходько та Партнери" готові захистити ваші інтереси. Ми допоможемо вам пройти перевірку, забезпечити правильне декларування доходів та уникнути фінансових втрат. Не зволікайте, звертайтеся за консультацією вже сьогодні.